Хрест патріота України. Такою пам'ятною медаллю за постійну та вагому допомогу війську командування 26-ї артилерійської бригади імені генерал Хоружного Романа Дашкевича визначило очільника Кам'янського Андрія Білоусова. Дякуємо за, за допомогу і хочемо вам вас привітати і нагородити разом патріота. Таким знаєш, що ви патріот України. Дай Бог вам здоров'я, сил, натхнення, всього самого найкращого. Вітаємо. Дякую, велике. Ми завжди підтримуємо наші збройні сили, тому що ми розуміємо, що завдяки нашим Збройним силам збереглася наша країна, завдяки їм ми можемо працювати, робити все для того, щоб наші мешканці максимально відчували себе в сьогоднішніх умовах в нормальному житті. І ми всі в боргу перед нашими збройними силами, тому ми завжди робили, будемо робити все для того, щоб Підтримувати наші Збройних сил, бажаю вам всім нашим хлопцям повертатися вдома живими та неушкодженими та перемоги України. Дякую. Дякую. Неодноразово зверталися за допомогою. Нам ніколи не відмовляв, завжди йде на зустріч, завжди допомагає. Ми їм щиро ще вдячні, І завжди пропрацює, допомагає. Все заради перемоги. Налаштовані по-бойовому знищити ворога, є успіхи на різних напрямках. Перемога буде за нами.